Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 10 жовтня, показую вам. І будемо робити ми розклад на місто Запоріжжя на 11 та 12 жовтня. Почнемо ми з правого берега, приватний сектор. Так, 11 число. Починається з пльоток. Все нормально. І закінчується лисичкою. А в кінці букетик. Це наш буде план. Так, робота проробиться дуже гарно. 11 числа все буде нормально. 12 число теж непогано. Буде багато сирен, але все буде добре. Все буде нормально. Руйнувань бути ніяких не повинно. Дивимося далі, чи будуть постраждалі, щоб підтвердити нам предыдущий розклад. Прекрасне 11 жовтня. Ну, 12 трошки буде таке собі. Програються більш жінки, їм більш достається по життю. Будуть отакі трипихання. По хресту це, скоріш всього, хронічні захворювання. Нормально все буде, але, скоріш всього, це буде отак. І тут і нервова система, і всі оці речі, які йдуть у вас по роду вашому, ці всі хронічні захворювання, генетичні захворювання, і тут більше йде жіноча енергетика. Але в цілому нормально. Так, ну а 11 я вам сказала, все буде хорошо, ключ в наших руках. Єдине, що тут по цій розвілці можуть приєднуватися якісь захворювання, тобто по роду, опять-таки. Так, ідемо далі. Багатоквартирні будинки правого берега.
Багатоквартирні, 11 число, 12 число. Все буде нормально, все буде хорошо. Трошки по початку буде така ситуація, обстановочка. Так, далі йдемо, підтвердимо то по постраждалим. Все нормально. То, що касається травмованих, не повинно бути. Все буде хорошо. Показую вам. Такі ключові карти. Так, далі у нас іде лівий берег міста Запоріжжя. Приватний сектор. 11 жовтня лівий берег, все буде хорошо в приватному секторі. Те ж саме буде і 13-го, о, 12-го, вибачаюсь. Ну, трошки, бачите, тут пльоточка присутствує, але все буде цілом нормально. Ну і давайте подивимося, що буде у нас по постраждалим. 12-го все прекрасно. І 11-го захворювання будуть у дівчат і у чоловіків. Йти по кругу ці проблеми, але ці проблеми, вони більш хронічного плану. Більш хронічного. Зараз я вам покажу. Це те, що я розкрила по змії. Травм тут не повинно бути. Люди, вибачаюся, я подивилася тільки травмованих якось автоматично після приватного сектору, а руйнування по багатоквартирним лівого берега пропустила, тому зараз вам викладаю. Зараз подивимося.
Угу. 11 жовтня. Ти ж моя хороша дівчинка, але ж ти мені нічого не кажеш. О, це хорошо. Проблемки, бачите, назрівають. Угу. Але пройдемо ми їх по клеверу. Скоріш всього, хочуть бити туди, де вже було. Це проглядається дуже хорошо, але самого удару я тут не вбачаю. Але оця карта каже по клеверу, ви всі знаєте її, вона каже, якщо це там трапиться, то пройдете по клеверу як мінімум, це буде не дуже страшно, тобто по меншому варіанту, або не буде зовсім. О, прекрасно. Я хотіла покласти просто на гору. Так, 11 нормально. Давайте глянемо 12 жовтня. Угу. Ну, давайте розглядімо цю гадючку, зміючку. Захист Всесвіту пішов і ресурсна карта. Я сподіваюся, що все повинно бути добре і 12 числа. Всі три карти гарні. Так що все буде нормально. Все буде нормально. Так, не дуже просто, але нормально. Ось так, тут трошки всередині от якась ситуація буде трошки напружена. По башні це щось новеньке, це непогана карта. Швидко зміни йдуть. Ключ в наших руках. Дуже, бачите, довго кидала, але такі карти, які треба докладати і докладати. Все буде нормально, люди. Все. Як би там не було, оці дві карти нам показують, що тут пройде все по мінімуму і буде успішно. А тут показує, що є ключ. Є ключ вирішення. Так, він непростий, його тут будуть швидко-швидко шукати, але повинні знайти. Ресурс є. Ну, потіліпаються трошки. Ось допомога вона є. ЗСУ буде працювати. Так що так. Багатоповерхівки лівого берега міста Запоріжжя.
В принципі, я не бачу тут травм. Тут іде чисто хронічні захворювання, психічні, психологічні, а також ідуть захворювання серцево-судинних всіх цих речей. Остальне все добре. Тиск, звісно, дуже. Іменно в цьому плані серйозно буде. Все остальне нормально, ключ в наших руках. Травм тут немає. Давайте глянемо Балабіно. 12-го буде все нормально, хоча проблемки там існують, але в цілому буде все добре. Так, а ось 11 число буде у вас шибутне. Шибутне. На крис я поклала. Будуть іти зміни, будуть прийняті рішення, плани, проробка, і люди будуть задоволені. Я так розумію, руйнувань не повинно тут статися. Давайте ми подивимося, чи будуть постраждалі, щоб переконатися, що все буде нормально. 12-го все нормально. 12-го все нормально. 11-го йде трошки напряг по жінкам, по нервовій системі, по гормональній системі. Ось так. Але все буде добре.
Не бачу нічого поганого абсолютно. Нічого поганого не бачу. Нічого немає. Мало того, люди будуть задоволені. Все буде нормально. Це нам показало Ленорман. Давайте глянемо, що нам покажуть карти Таро. Дно вдача. По початку підвішаний стан, потім ідуть зміни. Будуть боротися наші хлопці в центрі розкладу. Закритість, може, чогось не будемо бачити, або нас закриють. І в кінці ресурсна карта падає нам. І радість по жезлам, все буде добре. Ось так. Це нам показали карти Таро на 2 доби. Всім бажаю добра, бути живими та здоровими. Будь ласочка, підписуйтесь на канал. Дівчатка, дорослі, які не знають, як то робиться. Дивитеся, де написано підписатися. Підписатися. Бо я от дивлюся, навіть ті, що пишуть коментарі, вони не підписані, а це прикро. От дивіться, я вам зараз покажу, де ви можете іменно зробити підписку. Да? Відкривайте моє відео, да? Там цієї кнопочки, тут цієї кнопочки немає, тут тільки дзвіночок, да, щоб получати оповіщення. Ви становитеся на моє ім'я, на аватарку, на будь-що. Ось отак, на ім'я стали, да? І тут ідуть всі мої відео. І отут є чорна полосочка, і написано «Підписатися». Так тільки раз, нажали, і тут вже написано «Ви підписані, більш нічого не треба робити». То зробіть то, будь ласочка, я вам буду дуже вдячна. Добре? Кому потрібно на консультацію, будь ласка, дівчаточка, пишіть і хлопчики, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, один і той же номер. Я можу проговорити, хто там не знає, не бачить чи не знає як. 063 480 50. Чіткі цифри такі, знаєте, круглі. <laughs> Все. Почуємось, па-па.